Дивіться, буду сразу розказувати, що входить. Входять кофти. Кофточки, в'язка, є світшотики, є спортивні штани. Отакі світшотики. Тапочки. Можна без тапочок, в принципі, ми їх можемо окремо продати. Далі такі теплі кофточки різні. Отакі от тоненькі, ну, як називаються, теж такі кофтиночки зараз ходити. Вони є в різних кольорах. Можна також їх окремо отакі придбати. Худіки входять. Далі джинси. Осінню без джинс не обійтись. Джинси в різних розмірах. Різні такі от кольори, ну, вже темніші кольори, і чорні, і темно-сині, і моми. Також це верхній одяг. Є пальта там в різних, можуть сірі бути, чорні бути. У такого от плану також плаття нові йдуть, плаття, пальта з бірочками. Далі є багато ось таких от кофт, також можна купити окремо, або вони входять в мікси. Дуже класні кофти. Кожна кофточка в упаковці, також різні розміри. Отак от запакована. Дивіться, надзвичайно йде така м'ягесенька на замку. Дуже зручно. Розстібається. Дуже класні такі йдуть кофти. Далі можуть попадатися курточки, жилетки. Теж все новеньке, все з бірочками, все класне, актуальне. Це цього року новий товарчик. З капюшонками такі кофточки. Таких от типу пальта на зав'язочках. Товар бомбечий.